Я думаю, да, що ви би на якій сторінці не відкрили, воно би лягло. Чому? Тому що це символічний матеріал. Символічне — це настільки плотна інформація, що вона це як сни. От будь-який сон вашого клієнта в будь-який момент часу ви можете з ним працювати, і він дасть щось корисне, тому що це символ. Ось. Тому здатність працювати на символічному рівні, це про штучний інтелект теж в продовження, це те, що залишається нам. Це така важлива історія. І я, між іншим, теж на днях чомусь в мене був час, думаю, що подивитися, що подивитися, і згадала, знаєте, «Код да Вінчі» колись був фільм модний. Я його передивилася. І я подумала про те, що така тема, ну, звичайно, він такий трошки попсовий, все, але все одно це тема символів, і вона така була теж масово популярна. Досить дивно, вона непроста тема. І ще раз про те, що людство в цілому, та оця тема символічного, і та теж вона виходить з таких вузьких якихось кіл філософсько-релігійно-масонських і так далі, вона виходить в досить масову історію, це про бізнес. Да, якщо. І це ці теми, на які вже можна залучати досить велику аудиторію, ну і відповідно це питання теж, якщо хочеться якийсь там робити більш масштабний бізнес психології. От коли я починала, мені казали, це таке взагалі не продається, оце треба замуж за 2 місяці. Юлія Щедрова, це був всіх еталон тоді. Ось, отаке робить, от дивися, як Юлія Щедрова робить. То а зараз я можу сказати, що вже ні. Да? Тобто дуже різні проекти вистрілюють. Джордан Пітерсон, 8 мільйонів там підписників, супер крутий проект. Взагалі непростий, взагалі непростий, далекий від простого. Ось, тому важливо теж про те, щоб за собою йти, а аудиторія є дуже різна. Мгм.